Збройні сили України за час повномасштабного вторгнення знищили 25 російських кораблів та катерів, а також один підводний човен, перетворивши Чорне море на кладовище для хваленого російського чорноморського флоту.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
А тим часом колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон заявив, що позиції Росії в Криму надзвичайно слабкі. Він зазначив, що спочатку на Заході були впевнені, що Путін ніколи не віддасть Крим, тому й наполягали, щоб Україна хоча б відвоювала сухопутний коридор. Проте зараз думка змінилась. Путін дуже вразливий в Криму. І якщо ми подивимось на інфраструктуру та логістику, то там є величезні можливості для Збройних сил України. Тому я ще раз підкреслюю, зараз відбулись кардинальні зміни щодо того, як люди думають про Крим і його перспективи, зазначив екс-прем'єр-міністр Великої Британії.
Чорноморський флот РФ у Криму почувався господарем багато років, але нині Кремль потроху втрачає свій військово-морський центр. Сили оборони активно витісняють окупантів. Панування у морі Україна бере до своїх рук. Усе почалося з феєричного потоплення флагмана Чорноморського флоту Росії. Крейсер «Москва» пішов на дно після того, як наші військові вгатили по ньому з вітчизняного ракетного комплексу «Нептун». Слідом за кораблем тільки у 2022-му на дно пішли 13 суден окупанта, ще 10 сили оборони знищили торік. Наприкінці грудня ЗСУ знищили великий десантний корабель «Новочеркаськ» у порту Феодосії тимчасово окупованого Криму. Близько другої ночі українська тактична авіація атакувала судно крилатими ракетами. Менш як через 2 місяці дрони ЗСУ відправили спочивати на дно моря ще один великий десантний корабель «Цезар Куніков». 112-метрове судно затонуло внаслідок успішної операції «ГУРМО». «Цезар Куніков» знищили спецпризначенці групи 13 дронами «Магура-В» у ніч проти 14 лютого поблизу Алупки. Корабель був так званою робочою конячкою Росії, перевозив боєприпаси та шахеди з Ерефії на територію окупованого Криму. За даними Центру стратегічних і міжнародних досліджень, від лютого початку повномасштабного вторгнення Кремль втратив близько 40% свого військово-морського флоту у Чорному морі. І далі буде. Та не кораблями єдиними. Ще одну важливу логістичну артерію окупантів атакували 17 липня торік. Вибухи пролунали на Керченському мосту. Це була операція СБУ та військово-морських сил. По мосту вдарили спеціально розробленими морськими дронами «Сі Бейбі». Удар серйозно пошкодив роботу 19-кілометрової переправи. До операції залучили 5 безпілотників, якими керували дистанційно з Києва. До мосту дісталися 2, які добряче понівечили опори. Тоді окупанти заявили, що міст, який з'єднує Росію та Крим, будуть відновлювати до кінця 23-го року.
А так догорає штаб Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Будівлю атакували крилаті ракети. Спецоперацію назвали «Крабова пастка». Того дня до штабу з'їхалися кремлівські військові топи. Тож збитків зазнала не лише будівля. Загинули 34 московицькі офіцери, понад 100 окупантів поранені. Доля командувача флоту Соколова невідома. Після розгрому штабу він нібито загинув. Російський флот сили оборони витісняють з усіх боків. У 2023-му розвідники ГУР повернули українцям вкрадені Росією 10 років тому так звані вишки Бойка – нафтові та газові платформи у Чорному морі, які від 2022 окупанти використовували як вертолітні майданчики, зберігали там БК, розміщували РЛСки та системи ППО. Надлюдську операцію провели спецпризначенці підрозділу «Артан». Готувалися до неї понад місяць. Щоб звільнити вишки, пройшли ще ті випробування. Постійний шторм та роботу ворожої авіації. Наші бійці з катера уразили російську сушку, яка хотіла поцілити у них та перешкодити здійсненню місії. Під час операції воїн спецпідрозділу «Конан» випав із човна, який тоді перебував під атакою російського винищувача. Сказав побратимам відходити, а сам опинився у відкритому морі за 130 кілометрів від берега. У солоній воді Конан пробув 14 годин. Усі платформи бійці «Артану» звільнили за 2 тижні. Нині вони під контролем України. Українським буде і Крим. Це продемонстрували українцям тимчасово окупованого півострова бійці ГУРМО, коли висадилися на мисі Тарханкут поблизу населених пунктів Маяк та Оленівка. У бою наші знищили 4 катери супротивника та 30 окупантів. Як зазначив керівник ГУРМО, важливість цієї операції полягає в тому, щоб навіть мешканці Криму повірили у те, що перемога не за горами.
Розуміємо, що відмінусований такий потужний комплекс розвідки відповідно відбився на подальшому плануванні бойових подій. І якщо були якісь заплановані комплексні заходи, до прикладу, масовані ракетні атаки з залученням кількох видів авіації або навіть авіації і ракетоносіїв морського базування, це все надзвичайно ускладнює, оскільки координатор вже більше не на зв'язку. І зрозуміло, що в такій ситуації ворог буде вишукувати альтернативні способи збору інформації, тому що інформація визначає подальший хід бойових дій. Ми бачимо зараз максимально високу активність безпілотної розвідки ворога вздовж лінії зіткнення і глибше по інших регіонах. Намагається компенсувати відсутність А-50, збирати інформацію і навіть по зведеннях повітряного командування «Південь» очевидно, що відпрацьовуємо ми по тих безпілотниках досить системно. Фактично кожного дня є збиття якогось розвідника.
Разом з тим бачимо, що ворог намагається тримати напруження загальне в умовах відсутності системи масованих атак за допомогою точкових ракетних ударів, в тому числі залучаючи балістику. Зараз, коли використання авіації, зокрема на південному напрямку, для нього вкрай небезпечно, бо урок 7 на 7, коли 7 літаків за 7 днів ще не повністю засвоєний ними, вони все ж таки тримаються максимально віддалено від зони можливого ураження, в зв'язку з чим намагаються компенсувати це балістикою. Так, в нашому регіоні за вчора відбулось 2 ракетних удари балістичним озброєнням ворога на напрямку Миколаївщина і Кіровоградщина, саме з використанням наземних комплексів, очевидно. Отже, терор триває, ворог тримає всіх в напруженні, а ми продовжуємо свою бойову роботу. І наша контрбатарейна боротьба відбивається в цифрах нашого зведення. Це близько 50 окупантів за добу, 2 гармати, міномет, тобто ті засоби ураження, якими вони намагаються бити по правому берегу і вибивати фактично цивільне населення з їхніх домівок. Бо вздовж лінії Дніпра правий берег, населені пункти характеризуються тим, що фактично позалишалось 10% населення в цих населених пунктах через небезпеку. Люди скористалися запропонованою евакуацією.